Зараз я знаходжуся в селі Теремне, Рівненська область. Я завжди вважав, що це, ну, Теремне це село. Моя баба, фамілія в неї була Домбровська Ганна Сидорівна. Тут є родня. Багато Домбровських є тут, в цьому селі. І я завжди вважав, що тут корні тут теременські. Бо тут жила, жив, верніше жив двоюрідний брат діда Сидора, Макар звався. А оказується, що ці Домбровські пішли не з Теремного, а з Карпилівки. Бо цей дід Макар, що є, він не теременський, а він карпилівський. То він з Карпилівки попав сюди, в Теремне. А я завжди думав, що в моєї баби Гани, Сердюк Гани Сидорівни, а дівоча фамілія була Домбровська, що вона з цього села походить. У мене є такий документ, що мій прадід Домбровський Калько Маркович народився в селі Карпилівка. Документ написаний російською мовою в кінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого. Написано, що деревня Карпилівка, а деревня і село в Російській імперії означало те. Село – це коли є церква, а коли деревня, то це, то це виходить там, де нема церкви. І тут село Карпилівка, в Карпилівці церкви не було. Теремне, Карпилівка були, були до революції Кунівська волость. До Кунівської волості було одне село, верніше одне містечко було Кунів, і було вісім сіл ще було.
Оце так я йду Теремним. А я завжди рахував, що мій прадід не з Теремного. Він то з Теремного, просто родина переселилася з Карпилівки в Теремне. І в цьому селі багато родичів. Отак, я знаходжуся в село Теремне. Це на півдні Рівненської області. Отак я зараз знаходжуся в селі Теремне, Рівненська область. Отут в Теремному такий гарний ставочок. Таке мальовниче село Теремне. А тут церква Івана Богослова в Теремному. Тут такий ставочок біля церкви. Церква Івана Богослова кінця дев'ятнадцятого століття. Тут такий класний ставочок в селі Теремному. А тут церква Івана Богослова. Я раніше завжди думав, що мій прадід Домбровський Каленик Маркович, що він з цього села.
Він то з цього села, просто ця родина Домбровських перебралася з Карпилівки в Теремне. І так вийшло, що тут дуже багато родини є, багато є Домбровських. А вони сюди попали саме з Карпилівки. А колись Карпилівка, Теремне до революції це була Кунівська волость. В Кунівській волості було містечко Кунів і ще вісім сіл. І Теремне також було Кунівської волості Острівського повіту, Волинська губернія. Оце я так йду в село Теремне. А я раніше завжди думав, що мій прадід з цього села. Я... Є такий документ в мене, що мій прадід Домбровський Калько Маркович народився в Карпилівку. Я зараз знаходжуся в Теремному, в пошуках істини. Був сьогодні в родичів, і родичі сказали, що Домбровські сюди прийшли з Карпилівки. І задачка відповіді. Я думаю, як це так? Всіда баба каже, що родичі були в Теремному, в Теремному. А оказується, вони, вони з Карпилівки перебралися в село Теремне. Карпилівка по колишніх документах писалася деревня, а Теремне по колишніх документах село. І Степанівка теж село. А яка різниця між деревнею і селом? В Карпилівці є церква. Ні, вірніше як, в Теремному є церква, а в Карпилівці церкви нема. Тому в старих документах Карпилівка значиться як деревня, бо тому що там немає церкви. А Степанівка в старих документах пишеться село Степанівка, село Теремне. Отак в мене така мандрівка Теремним. В пошуках істини.
А я завжди вважав, що, що ми прадід з Теремного. Баба казала, вся рідня з Теремного. Ну так. Ця рідня з Карпилівки переселилася в Теремне. Отут діда Сидора брат Макар. Він був Теременський. Він то, він то Теременський, а його коріння з Карпилівки. Ось така в мене цікава мандрівка південної частини Рівенської області. Зараз я знаходжуся в Рівенській області, село Теремне. Це пошуки істини. Отаке село Теремне. Отака в мене мандрівочка Рівенською областю. Отак я йду. Село Теремне Рівенської області.
Тут дуже багато родини в нас. Бо тому що моя баба, фамілія в неї була Домбровська Ганна Сидорівна, після вона стала Свердюк Ганна Сидорівна. А в цьому селі дуже багато людей з фамілії Домбровських. І це все моя родина. Домбровські сюди переселилися з Карпилівки. Бо Карпилівка і Теремне до революції це було Кунівська волость. Центр Кунівської волості було Кунів. Та й так. От собачок гавкає. В такому гарному місці знаходиться село Теремне. Природа дуже гарна тут. Отак. Добрий день. А я туди зайду туди. Отак я мандрую. Південь Рівненської області, село Теремне. Оце село Теремне.